Світло є чи нема? У Березному жителі околиці майже добу сидять без електропостачання. Наслідки вибуху: неподалік Рівного горіло сміттєзвалище.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Правила є, але не для всіх. У Березному місцевим жителям увірвався терпець. Усе через те, що мешканцям околиць міста доводиться сидіти без електроенергії ледь не добу, у той час, коли у центрі відключень фактично немає. Чому складається така ситуація та чи можливо урівняти усіх березнівчан, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Поки одні майже добу сидять без світла, інші ж наповну користуються електроенергією. І це все попри узгоджені графіки відключень. Саме така ситуація склалася в Березному. Місцеві жителі скаржаться, мовляв, у центрі міста електрика є постійно, у той час, коли околиці Березного більше десяти годин перебувають без світла.
Ну, взагалі вже близько трьох місяців вимикають світло тільки окраїнам міста Березне і прилеглим селам. Було таке, що не було шістнадцять годин. Ну, зазвичай це, одина... це було десять-дванадцять годин. Спочатку вимикали на шість-вісім, потім все збільшувалося і збільшувалося. Всі окраїни сиділи по там, одинадцять-шістнадцять годин без світла, вони жодного разу не відчули на собі цього вимкнення.
Тут, якщо б сказати, то світла більш немає, чим є. Дві години є, чотири-п'ять годин немає, а то й шість годин немає. Тобто і вночі, і посеред дня, і зранку, і ввечері, і несанкціоновано взагалі можуть виключити.
Міський голова Березного Руслан Пилипчук пояснює, у центрі міста знаходиться важлива інфраструктура, тому відключення там робити недоцільно.
Тут центральна ка ен ес. Центральна ка ен ес – це центральна, центральна насосна станція, яка переганяє нечистоти. І на цій же лінії перебуває міськ-, центральна міська лікарня. Тут воно не відключається, тому що ну, підключена і плюс поліція, і в першу чергу лікарня, і за цього вони не відключають.
І якщо з такими поясненнями люди погоджуються, то з тим, що світло вимикають поза графіком та на довгий час, змиритися не можуть. Додають, жити в таких умовах тяжко.
Графіки теж не дотримуються і не зрозуміло, коли виключають, коли включають і так далі. Мешканці не тільки е, цих мікрорайонів, а й сіл наших дуже Переживають і сердяться, тому що це несправедливо. У кожного є на сьогоднішній день холодильники, різні прилади і так далі, і так далі. Люди мають. От. І з цим відключенням світла, ви прекрасно розумієте, всі розуміють, що воно е, виходить із ладу і дуже швидко.
Так, коли терпінню місцевих прийшов край, вирішили діяти. Почали зі звернень до міського голови. Втім, як розповідає Руслан Пилипчук, місцева влада на це вплинути не може. А все, що було у їхніх силах, вони зробили. Написали скаргу до Рівнеобленерго.
Міська рада взагалі не має ніякого впливу щодо графіків відключення, а нам тільки скидається графік, по яким графікам будуть працювати. В зв'язку з численними зверненнями Березнівською міською радою на адресу Рівнеобленерго направлено лист, щоб вони привели відповідність і зробили графік для всіх чіткий і ясний.
Так у Рівнеобленерго нам пояснили, на центральних вулицях Березного знаходяться об'єкти критичної інфраструктури, які важливі для всього регіону. Саме тому вони і не підпадають під графіки відключень світла.
Що стосується безпосередньо міста Березне, ситуацію, про яку ви говорите, ми досліджували. Дійсно спостерігається така історія, що є об'єкти, які зазначені на певних вулицях, вони не підлягають застосуванню до цього графіку. Це пов'язано з тим, що це об'єкти, які відносяться до критичної інфраструктури і які несуть в собі важливу соціальну роль для всього регіону.
Разом з тим додають, зі свого боку намагаються зробити все можливе. Але обіцяти про покращення ситуації з відключеннями в Березному нічого не можуть, адже все залежить від рішень Укренерго та енергетичної ситуації в країні загалом. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Неподалік Рівного горіло сміттєзвалище. Пожежа трапилася сьогодні вранці. Рятувальники оперативно загасили полум'я та ще декілька годин поливали відходи водою, аби ті знову не зайнялися. Наша журналістка виїхала на місце пожежі та дізналася причину загоряння. Вона й продовжить.
Наразі ми знаходимося поблизу села Бармаки, що на Рівненщині. Тут на сміттєзвалищі сьогодні вранці трапилась масштабна пожежа. Рятувальники вже загасили полум'я та працюють над повною ліквідацією загорання. Так на полігоні працювала техніка рятувальників та комунального підприємства, яке опікується сміттєзвалищем. Начальник полігону твердих побутових відходів Сергій Гуменюк каже, вогонь зайнявся близько восьмої ранку. Тоді його помітили працівники підприємства та повідомили про пожежу рятувальників.
Це сталося раптово. В сім п'ятдесят сторож, який робив обход, сказав, що все в порядку, нічого не було. В сім п'ятдесят п'ять Уже е, приймальник побутових відходів побачив, що йде невелике задимлення. Е, в результаті чого розслідування ми побачили, що взорвалась, взірвалася літієва батарея. І потихеньку почав розповсюджуватись вогонь.
Вогонь охопив значну територію сміттєзвалища та через вітер та спеку швидко розповсюдився. Але завдяки оперативним діям рятувальників його вдалося швидко ліквідувати. Після чого працівники Де Ес Ен Ес ще декілька годин поливали сміття водою, аби уникнути повторного загорання.
По прибуттю до місця виклику наші співробітники встановили, що площа пожежі приблизно більше двохсот метрів квадратних. На гасіння оперативно було подано вогнегасячі речовини. Ускладнювало на початковому етапі гасіння самої пожежі це поривчастий вітер, а також те, що глибина прогорання побутових відходів становила приблизно півтора метра. Тому довелося подавати значну кількість вогнегасячих речовин. Об одинадцятій п'ятдесят п'ять пожежу повністю вдалося ліквідувати. На щастя, жертв постраждалих немає.
Сергій Гуменюк каже, це вже не перший випадок, коли причиною пожежі на сміттєзвалищі є вибух батареї. Люди часто ігнорують попередження про те, що не можна викидати батарейки у сміття, та лінуються нести їх у спеціально встановлені контейнери чи до ліцензійованих підприємств, які займаються їхньою утилізацією.
Прохання для громадян, населення, щоб не скидали літієві батареї в смітник, в сміттєві баки. Вони мають властивість взриватися. Вони можуть взірватися і днем, і можуть взриватися вночі, коли ніхто не бачить. Рік назад якраз співпало так, що була просто буря, взрив був елементу живлення і розповсюдилась дуже велика пожежа була.
Важливо пам'ятати, що використані батарейки не лише вибухонебезпечні, а й шкодять нашому довкіллю, адже у їхньому складі є багато хімічних речовин, котрі виділяють токсичні випаровування. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Відразу після новин поговоримо про комарів та гедзів. Яких людей найбільше люблять кусати комарі та чи залежить це від групи крові? Як заспокоїти свербіж після укусу? Скільки людської крові може випити гедзь за один раз? А також чим небезпечні гедзі для людини? Про все це розкаже ентомолог Руслана Драб у програмі «Про здоров'я» сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. Не пропустіть.
Нестихійна торгівля. У Рівному на одному з центральних ринків почали встановлювати кіоски для торгівлі. Неспокійний тиждень. Які події сколихнули Рівненщину за крайні сім днів?
В обласному центрі продовжують наводити лад зі стихійною торгівлею. Днями на одному з центральних ринків почали встановлювати кіоски. Вони повинні покращити ситуацію із проїздом транспорту на вулиці Базарній та впорядкувати стихійну торгівлю. Та виявляється, такій ініціативі раді не всі. Як на оновлення реагують продавці та хто виступає проти цієї ініціативи, дізнавалися наші журналісти.
Днями на одному зі стихійних ринків Рівного почали розміщувати каркаси майбутніх кіосків. Їх влада міста вирішила встановити, аби упорядкувати стихійну торгівлю на вулиці Базарній. Загалом планується встановити вісім споруд. Як зазначає заступник міського голови Рівного Артем Ганущак, це робиться для того, щоб зменшити масштаби стихійної торгівлі та покращити транспортну логістику на цій території.
Торгівля має здійснюватися і по правилам благоустрою, і згідно чинного законодавства у спеціально відведених для цього місцях. Вони будуть, скажімо так, переведені в легальну форму, їм буде надане приміщення, ті місця, де вони зможуть здійснювати свою торгівлю в нормальному вигляді, як то кажуть, по-європейськи, щоб це було не з вулиці, не з тротуару, під парасолькою, а в нормальному місці. І ті, хто будуть мати можливість і бажання перейти в законну площину, їм буде надана ця можливість.
Продавці мають різні думки щодо змін у торгівлі. Деякі вважають, що кіоски можуть погіршити логістичну ситуацію на ринку, тоді ж як іншим до вподоби оновлення.
Ми хочемо тут працювати. В яких кіосках, таких чи в інакших, там різниці немає. Ми просто, щоб нас звідси не виганяли. Ви бачите, тут у нас всі пенсіонери, із триста-п'ятсот пенсії ми не виживемо. А будуть ці кіоски, будуть інакші. Ми просто хочемо тут працювати. Хай узаконять, щоб ми тут працювали законно.
Ну, ми, бачите, пенсіонери, ми не маємо звідки платити за це все. То ми проти.
Звісно, доречно, треба ставити, треба людям місця. Звісно, як це так? Падає. Кому не подобається, хай не стоїть. За що жити? Треба за щось жити, платити за все треба. Дякую владі, дякую людям, які до нас не холодно відносяться.
Однак жителі будинків, що проживають неподалік ринку, не задоволені змінами. Вони вважають, що це навпаки може погіршити стан вулиці, адже кіоски все одно будуть завдавати незручності, особливо транспорту.
Сюди і так на даний момент крупногабаритний транспорт, навіть швидка, уже не заїжджає. Тобто вже не поодинокі випадки, коли люди мусять або виносити пацієнта, або брати самотужки таксі і вести пацієнта, тому що швидка не заїздить. Пожарна машина тим більше не могла заїздити при тому, що було, а зараз тим більше вона не заїде. Тобто при екстреній ситуації людина помре, а ми згоримо. Оце буде просто і ясно.
Також пані Наталя додала, вони з мешканцями будинків вже звернулися до міськради, аби знайти можливий компроміс.
Сьогодні відправлена вже на міську управу вимога Щоб це все зупинили і має бути знайдено розумне компромісне рішення.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.
Погроза малознайомій жінці ножем, аби отримати легкі гроші. Смертельний наїзд на пішохода, який лежав на проїзній частині, Д Т П за участю відразу чотирьох автомобілей та загоряння легковика. Усі ці події впродовж тижня трапилися на Рівненщині. Деталі знає наша Лілія Мазур, вона й продовжить.
Тиждень на Рівненщині розпочався з погроз. Жителька одного з сіл району познайомилась з чоловіком та розпивала з ним алкогольні напої. А коли вони зустрілися вже вдруге, тоді чоловік здійснив напад на неї. Просто під час застілля знайомий раптово почав душити жінку подушкою, а потім і погрожував ножем. Все задля того, аби отримати гроші. Потерпіла зуміла вирватись, після чого прибігла до сусідів. Її ж нападник утік. Правоохоронці затримали зловмисника за двадцять кілометрів від місця скоєного злочину.
За процесуальне погодження прокуратури йому повідомили про підозру за фактом нападу з метою заволодіння чужим майном, поєднаного з насильством, небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, вчиненого в умовах воєнного стану за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України.
А вже наступного дня у селищі Гоща трапився смертельний наїзд на пішохода. Відомо, що чоловік лежав прямо на проїзній частині. Відтак на нього наїхав керманич автомобіля «Волга». Унаслідок наїзду чоловік загинув на місці.
Слідчий слідчого управління на місці події встановив, що сімдесятисемирічний керманич автомобіля «Волга», місцевий житель, допустив наїзд на шістдесятишестирічного жителя села Сіянці. За попередньою інформацією, чоловік лежав на проїзній частині. Унаслідок Д Т П потерпілий загинув на місці. В рамках кримінального провадження, відкритого за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії.
Згодом у Рівному згорів автомобіль. Трапилося на вулиці Кулика і Гудачика. Внаслідок пожежі вогнем було пошкоджено лакофарбоване покриття, жабо та задній бампер автомобіля. Обійшлося без жертв та постраждалих.
шістнадцятого липня о четвертій двадцять сім до рятувальників надійшло повідомлення про загоряння автомобіля Hyundai Santa Fe у місті Рівне по вулиці Кулика й Гудачика. На місце події було направлено два чергових відділення рятувальників другої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце вогнеборці подали на ліквідацію вогнегасні речовини.
Впродовж тижня не обійшлося також і без Д Т П. Так у Здолбунові перекинувся бус. Автопригода трапилась на вулиці Шевченка. Водій легковика не врахував дорожню обстановку, виїхав на зустрічну смугу, там допустив зіткнення з іншим автомобілем. Від удару бус перекинувся на бік. Унаслідок цього травмувалася пасажирка. У неї діагностували закритий перелом лівої ключиці.
Унаслідок Д Т П травмувалася пасажирка буса, п'ятдесятидев'ятирічна здолбунівчанка. Медики діагностували у неї закритий перелом лівої ключиці зі зміщенням та госпіталізували. Водії обох транспортних засобів не постраждали. Вони пройшли огляд на стан сп'яніння у медзакладі. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
І ще одна пригода трапилась вже у селі Корнин. На трасі зіткнулися відразу чотири автомобілі. Унаслідок цього двох постраждалих госпіталізували до лікарні, а у кермувальника одного з авто діагностували політравму. Незначні травми отримала також і пасажирка іншого транспортного засобу. Правоохоронці вирішували питання щодо відкриття кримінального провадження.
Слідчий встановив, що водій автомобіля «Тойота Яріс», шістдесятирічний житель Харкова, не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на зустрічну смугу та допустив лобове зіткнення із автомобілем «Пежо Експерт» під керуванням двадцятичотирьохрічного жителя села Колоденка. Від удару легковик відкинуло автомобіль «Фольксваген», який рухався у попутному із ним напрямку позаду під керуванням сорокарічного киянина. Унаслідок Д Т П постраждали троє осіб.
Таким неспокійним виявився тиждень на Рівненщині. Відтак правоохоронці ж вкотре закликають дотримуватись П Д Р та бути обачними, аби не потрапляти в неприємні ситуації. Лілія Мазур, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.